Частина друга, розділ четвертий. На майдані Трініте було майже порожньо того гарячого липневого дня. Важка спека душила Париж, немов згори на місто впало отяжіле, розпечене повітря, таке густе та палюче, що забивало дух. Коло церкви мляво били водограї. Вони теж, мов стомилися, знемоглися та розміліли, і рідина в басейні, де плавав лист та шматки паперу, здавалася зеленуватою, густою і каламутною. У цій непевній воді купався собака, перескакуючи через кам'яне цемриння. На лавах у круглому садку, що перед головним входом, сиділо кілька душ і заздро поглядали на пса. Дюруа зиркнув на годинника. Була ще тільки третя. Він мав півгодинки гулящих. Думаючи про це побачення, він сміявся. Церкви їй корисні всіма сторонами, гадав він, розраджують її за одруження з євреєм. У політичних колах створюють про неї уявлення як про жінку, що йде проти течії, вивищують її в думці світу і дають притулок для любовних побачень. Ось що значить користуватися релігією, як парасолем. Коли година, парасолька стає за ціпок, коли сонце дає затінок, коли дощ захищає від застуди, а коли дома сидиш, тоді її в передпокої лишаєш. Багацько їх є таких, що їм чхати властиво на Господа Бога, тільки вони не хочуть, щоб про нього лихе казали, і при нагоді беруть його в посередники. Коли б їх попросити до мебльованих кімнат прийти, то вони обурилися б, а строїти коники біля підніжжя вівтарів їм здається цілком природним. Він поволі обійшов басейн і глянув на церковні дзигарі. Проти його годинника вони поспішали на дві хвилини. На них було п'ять хвилин на четверту. Він вирішив, що в церкві чекати краще, і війшов туди. На нього війнуло льохом, він радісно вдихнув в себе прохолоду і почав обходити головний притвор, щоб обізнатися із церквою. Чиїсь помірні кроки то спинялися, то знову рушали, відповідали в глибу величезної споруди на стукіт його ніг, що дзвінко здіймалися під високе склепіння. Йому цікаво стало побачити того одвідувача. Рушив йому назустріч. Це був грубенький лисий добродій, що ходив, підвівши голову і заклавши за спину капелюха. Де-не-де молились навколішки старі жінки, затуливши руками обличчя.
Душу огорнуло почуття самоти, пустинності і спокою. Світло з кольорових шибок пестило очі. Тут було з біса гарно, на думку Дюруа. Він вернувся до дверей і знову глянув на годинника. Було тільки чверть на четверту. Він сів коло головного входу, шкодуючи, що не можна палити. В кінці церкви, коло кресала, чути було повільну ходу грубенького добродія. Хтось увійшов. Жорж мерщій обернувся, це була простолюдинка в полотняній спідниці. Убога жінка. Вона впала навколішки біля першого стільця і завмерла, схрестивши руки, втупивши очі, душею пірнувши в молитву. Дю Руа цікаво дивився на неї і думав, яка печаль, яке лихо, який розпач міг потрощити це невмируще серце. Злидні дошкуляли їй, це видно, а може, ще й чоловік її смертельно бив, або дитина вмерла. Він подумав, бідні люди, скільки все-таки мучаться, і гнів запалив у нім на безжальну природу. Потім подумав, що шпаргалки ці хоч надіються, що на небі про них турбуються, що земне страждання їхнє буде заведене в небесний рахунок, прибуток та витрат на небі. Де це? І Дюруа, що його церковна тиша схиляла до високих думок, висловив пошепки свій висновок про світобудову. Яке все це безглуздя! Він здригнувся від шелесту суконь. Це була вона. Він підвівся і хутко до неї підійшов. Вона не подала йому руку і тихо шепнула. Я на хвилинку, треба додому йти. Станьте навколішки коло мене, щоб на вас увагу не звернули. І пішла в головний притвор, шукаючи зручного і певного місця, з виглядом жінки, добре знайомої з помешканням. Обличчя її було запутане вуалю, ступала вона тихо, ледве чутно. Коли дійшла до криласа, обернулась і пробурмотіла тим таємничим голосом, яким говорять у церкві.
Краще в бічних притворах, тут надто на видноті. Перед дар-охоронителькою головного олтаря вона низько схилила голову і трохи присіла. Потім завернула праворуч, дійшла майже до виходу, наважилась нарешті і стала навколішки коло стільця до моління. Жорж умостився поруч коло другого стільця і прошепотів, коли вони завмерли в молінній позі. Спасибі, спасибі, я божествлюю вас. Мені хочеться весь час сказати вам це, хочеться розповісти, як я почув вас любити, як закохався зразу ж, коли вас побачив. Ви дозволите мені колись виявити своє серце, висловити вам усе це. Вона слухала його з виглядом глибокої зосередженості, мовби й не чула нічого, відповідала крізь пальці.
Божевільна я, що дозволила вам так казати. Божевільна, що прийшла сюди. Божевільна, що стою отут і подаю вам надію, що з цієї, цієї пригоди будуть якісь наслідки. Забудьте це, так треба, і не кажіть мені про це ніколи. Вона чекала. Він добирав відповіді, рішучих, пристрасних слів, але не міг жестів до них добрати і почувався в скруті. Сказав: «Я нічого не чекаю, ні на що не сподіваюся, я люблю вас. Що б ви не робили, я казатиму вам це так часто, так певно і палко, що ви зрозумієте врешті. Я хочу, щоб моє кохання проймало вас, щоб виповняло вам душу слово по слові, щогодини, щодня, і нарешті наситило вас, як рідина, по краплі падаючи, щоб зласкавило, зворушило вас і приволило колись відповісти мені. Я теж вас люблю. Він відчув, як задрижало її плече. До нього прихилилось, як затремтіли груди, і вона похапцем відповіла: «Я вас теж люблю». Він кинувся, мов приголомшено, і зітхнув. «Ох, Боже мій!» Вона задихано сказала: «Навіщо я вам це сказала? Я почуваю себе винною, гидкою. Я двох дочок маючи, я не можу, не можу, я не повірила б ніколи і не подумала б. Це сильніше, сильніше за мене. Слухайте, слухайте, я ніколи не любила тільки вас. Присягаюся вам, я люблю уже рік, нишком у тайних свого серця. О, як я мучилась і боролась, я не можу вже. Люблю вас». Вона плакала, затуливши обличчя руками, і все тіло її тремтіло від шаленого хвилювання. Жорж шепнув: «Дайте мені руку, хай я торкнуся до неї, хай потисну». Вона поволі відняла руку від обличчя, щока її була мокрісінька і на повіях, падаючи, тремтіла крапля. Він узяв її руку і стиснув. О, як хотілося мені випити ваші сльози! Вона промовила тихо і зрушено, мов простогнала. Не безчестіть мене, я пропала. Йому хотілося посміхнутися. Як він міг знечестити її тут? Він притулив до серця її руку і спитав: «Чуєте, як воно б'ється?» Бо запас жагучих слів уже вичерпався. Вже кілька хвилин поблизу було чути помірну ходу того добродія. Він обійшов усі вівтарі і щонайменше вдруге вертався до маленького притвору. Коли пані Вольтер почула його кроки біля колони, то вирвала з Жоржа руку і знову затулила нею обличчя.
І вони завмерли навколішках, мов укупі підносили до неї палкі благання. Грубенький добродій, ходячи, глянув на них байдуже і посунув глиб церкви, тримаючи собі капелюшка за спиною. Але Дюруа не мріяв дістати побачення десь інде. Прошепотів: «Де я вас завтра побачу?» Вона не відповіла. Здавалася бездушною, мов обернулася у статую моління. Він провадив: «Хочете зустрітися завтра в парку Монсо?» Опустивши руки, вона повернула до нього синяве обличчя, страшною мукою перекошене, і уривчасто сказала: «Оближте мене, оближте мене тепер і йдіть, ідіть, тільки на п'ять хвилин, мені мука коло вас бути, я хочу молитись і не можу, ідіть, дайте мені помолитись самій, п'ять хвилин, я не можу, благатиму Бога, щоб простив, щоб спас мене, оближте мене на п'ять хвилин». Обличчя її було таке схвильоване і тужне, що він мовчки підвівся і несміливо спитав: «Я зараз вернуся, добре?» Вона кивнула головою, і він пішов до криласа. Тоді вона спробувала молитися, нелюдське зусилля зробила, щоб покликати Бога, і, тремтячи, не тямлячи, крикнула до неба: «Згляньтесь!» Вона люто сплющила очі, щоб не бачити того, хто пішов. Проганяла його думкою, відбивалася від нього, але замість небесного видива в розпуці сподівалася, бачила і далі закручені молодикові вуса. Уже рік боролася вона щодня, щовечора з цим шаленим захопленням, що більшало раз у раз, з цим образом, що хвилював її мрії, хвилював її тіло і напокоїв сни. Вона була піймана, як звір у тенета, зв'язана, кинута в обійми цього самцеві, що скорив, переміг її самими своїми вустами та кольором очей. І тепер у церкві, так близько до Бога, почувала себе ще кволішою, ще більш покинутою та пропащою, ніж удома. Вона вже мучилась, що він пішов, проте розпачливо змагалася, захищалася, гукала на рятунок всіма силами душі, воліла краще смерті, ніж так упасти. Вона, що ніколи не схибила, вона шепотіла безтямні слова благання, а слухала, як Жоржеві крохи тихчали від далеким склепінням. Вона зрозуміла, що всьому уже кінець, що марна вже боротьба, а втім не хотіла здаватися, і її охопив той нервовий напад, коли жінки б'ються об землю, тремтять, корчаться і виють. Вона держала всім тілом і почувала, що зараз упаде.
качатиметься між стільцями і зайдеться криком. Хтось швидко підходив. Вона обернулася, це був священик. Тоді вона схопилась, кинулась до нього, простягаючи стиснуті руки, і пробурмотіла: «О, спасіть мене, спасіть!» Той здивовано спинився. «Що ви хочете, пані?» «Хочу, щоб ви мене спасли. Згляньтеся наді мною. Якщо ви не допоможете мені, я пропаду». Він дивився на неї і думав, чи не божевільна вона, і спитав: «Що ж я можу для вас зробити?» Це був високий, грубенький молодик із повними, звислими, виголеними до синяви щоками. Чудовий міський вікарій із щедрої парафії, де живуть багаті покутниці. «Висповідайте мене», – сказала вона, – «і порадьте мені, підтримайте мене, скажіть мені, що робити». Він відповів: «Я сповідую щосуботи, від третьої до шостої». Вона схопила його за руку і стиснула, приказуючи: «Ні, ні, зараз, так треба, він тут, у церкві, він чекає мене». Священик спитав: «Хто вас чекає? Той, що погубить мене, що заволодіє мною, якщо ви не спасете мене. Я не можу вже змагатися, я надто квола, надто квола, така квола». Вона впала навколішки й заридала. «Озгляньтеся на мене, отче мій, спасіть мене во ім'я Божого спасіння». Вона схопила його за чорну сутану, щоб не пішов, а він стурбовано озирався, чи якесь лихе святиницьке око не бачить, що жінка до ніг його впала. Зрозумівши нарешті, що йому не спекатись її, він сказав: «Підведіться, ключ від сповідальні якраз при мені». Покопавшись у кишенях, він видобув пук ключів, вибрав один і швидко пішов до сповідалень, схожих на іграшкові дерев'яні домики, до цих скриньок на гріхи, скрині, куди вірні скидають сміття душі. Він увійшов у середні двері і зачинив їх за собою, а пані Вольтерн кинулась поруч у вузьку клітку і палко пробурмотіла у жагучому пориві надії: «Благословіть мене, отче, я згрішила». Дюра, обійшовши крилас, звернув у лівий притвор, дійшов до середини і перестрівся з гладким лисим добродієм. Той усе собі спокійненько проходжав. Що цей дивак тут робить? Подумав він. Добродій теж стишив ходу і дивився на Жоржа з видимим бажанням заговорити. Коли наблизився, вклонився і мовив дуже ввічливо: «Вибачте, пане, що турбую вас, але чи не можете ви сказати, коли цю церкву збудовано?» Дюра відповів: «Їй Богу, не знаю. Гаразд, думаю, що років двадцять чи двадцять п'ять, та я тут уперше. Я теж ніколи її не бачив». Тоді журналіст зацікавлено спитав: «Здається, ви дуже пильно її оглядаєте, вивчаєте її усі її подробицях.
Той покірливо відповів: «Я не оглядаю її, пане, я чекаю свою дружину, вона призначила мені тут побачення, а сама спізнюється». Помовчавши хвилину, він додав: «Бісова спека на дворі». Дюра роздивлявся на нього, у добродія, на його думку, було гарне обличчя, і раптом йому здалося, що він схожий на Форестьє. «Ви з провінції?» – спитав він. «Так, із Рене. А ви, пане, ради цікавості сюди прийшли?» «Ні, я чекаю одну пані». Журналіст уклонився і відійшов, посміхаючись. Коло головного входу він знову побачив злидарку, що все стояла навколішки та молилася. Подумав: чорт, та й уперто ж вона молиться. Він уже не зворушився і не жалів її. Пройшов повз неї і тихо звернув у правий притвор, щоб зустрітися з пані Вольтер. Він здалека позирив на місце, де покинув її, і здивувався, коли не побачив. Подумав, що помилився колоною, пройшов до кінця і знову вернувся. Так, вона пішла, здивована і обурено спинився. Потім уявив собі, що вона шукає його, і знову обійшов церкву. Не знайшовши її, вернувся і сів на стільця, де її покинув, сподіваюсь, що вона прийде, і почав чекати. Незабаром він звернув увагу на якийсь шепіт. У цьому закуткові нікого не видно було. Де ж це шепочуть? Він підвівся і постеріг у сусідній каплиці двері до сповідальні. З-під одних дверей вистромився на тахлі кінчик сукні. Він підійшов, щоб глянути на ту жінку. Пізнав її. Вона сповідалась. Йому скажено захотілося узяти її за плечі і витягти з цієї клітки. Потім подумав: дарма, сьогодні черга священика, а завтра моя. І сів спокійно проти покинутих дверцят, чекаючи свого часу і посміхаючись цієї пригоди. Чекав він довго. Нарешті пані Вольтер підвелася, обернулася, побачила його і підійшла до нього. Обличчя в неї було холодне і суворе. «Пане», – сказала вона, – «прошу вас не проводити мене, не йти за мною і не приходити більше до мене самому. Вас не приймуть. Прощавайте». І гордовито пішла. Він не затримував її, бо мав принцип ніколи не силувати подій. А коли священник, трохи стурбований, теж вийшов із-за капелка, він підступив до нього, глянув йому у вічі і пробурмотів йому під ніс. «Якби ви не в цій спідниці були, яку пару лящів одважив би я вам у цю мерзотну пику». Потім повернувся і, посвистуючи, вийшов із церкви. Гладкий добродій стояв на порозі, вже надівши капелюха, заклавши за спину руки, стомлений від чекання, і дивився на широкий майдан та вулицю, що на нього сходились. Вони вклонилися одне одному. Журналіст не мав чого робити і пішов до редакції. По заклопотаних обличчях кур'єрів побачив, що сталося щось незвичне, і зразу ж подався до директора в кабінет.
Пан Вольтер, стоячи уривчастими фразами, нервово диктував статтю і в проміжках між двома абзацами давав доручення репортерам, що товпилися коло нього. Робив вказівки Буаренарові і розліплював листи. Коли Дюруа війшов, патрон радісно скрикнув. «Ах, як добре! От і любий друг!» Він трохи ніяково спинився і перепросив. «Вибачте, я так вас назвав, я дуже схвильований подіями, до того ж від дружини і дочок тільки чую, любий друг, любий друг, я й сам звик вас так називати. Ви не сердитесь?» Жорж сміявся. «Аж ніяк, це прізвисько необразливе». Пан Вольтер вів. «Гаразд, тоді я теж зватиму вас любим другом, як і всі. Ну, так, у нас величні події. Міністерство скинуло більшістю трьохсот до десятків голосів проти ста двох. Вакансії знову відкладені, відкладені до грецьких каланд. А вже двадцять восьме липня. Іспанія гнівається на нас за Марокко, і це й повалило Дюрана Делена та його поплічників. Заварилася каша. Маро доручено скласти новий кабінет. Він бере генерала Бутена Дакара на військового міністра, а нашого друга Ляроша Матьє на закордонні справи. Собі він лишає Міністерство внутрішніх справ і пост голови Ради міністрів. Ми робимось офіційною газетою. Я пишу передову, проголошую основні засади і накреслюю міністрам шляхи діяльності. Добряга посміхнувся і додав: ті шляхи, якими вони і гадають іти, розуміється. Але мені треба щось цікаве про марокканську справу, щось злободенне, ефектне, сенсаційне. Як ви? Дюруа, помірковуючи хвилинку, відповів: розумію, наші колонії в Африці, де Алжир посередині, Туніс праворуч і Марокко ліворуч, то я вам дам нарис. У цьому накидаю політичну ситуацію в наших володіннях. Розповім історію племен, що заселяють велику територію, і опишу похід до марокканського кордону, аж до великих оаз Фігіг, де жодний європеєць не проходив, але ж вона і спричинила до теперішнього конфлікту. Годиться вам? Пан Вольтер скрикнув. Чудово, а назва? Від Тунісу до Танжера. Добре. Дюруа, покопавшись в комплектах французького життя, видобув свою першу статтю «Спогади африканського стрільця», перейменував, дещо переробив та й замінив. І вона чудово тепер придалася, бо в ній говорилося про колоніальну політику і про людяність Алжиру, і про похід в Оранську провінцію. За три чверті години статті були перероблено, підправлено і перепечатано з злободенністю та похвалами новому кабінетові. Директор, перечитавши її, заявив: «Чудово, чудово, чудово! З вас цінна людина!»
Вітаю вас! І Дюруа пішов обідати, захоплений праведним днем. Невдача в церкві Трініте його не бентежила, бо почував, що справа виграна. Дружина нетерпляче його чекала. Побачивши його, скрикнула: «Знаєш, Лярош міністр чужоземних справ». Так, я навіть статтю про Алжир написав з цього приводу. Що саме? Ти знаєш її, ота перша стаття, що ми вкупі писали. Спогади африканського стрільця. Тільки я переглянув та виправив її для нагоди. Вона посміхнулася. А, це ж дуже добре. Потім, поміркувавши трохи, додала: я думаю про продовження, що ти мав тоді написати, і покинув на півдорозі. Тепер ми можемо знову до нього взятися. З цього може вийти кілька чудових статей, потрібних нині. Він відповів, сідаючи до столу. Чудово, тепер уже ніхто не заважатиме, бо жогоносець Форестьє на тому світі. Це її дістало. Твій жарт зовсім недоречний, і прошу тебе покинути його, сухо мовила вона, надто довго вже він триває. Він збирався глузливо відповісти, але йому подали телеграму без підпису. Я божевільна, простіть мене і приходьте завтра о четвертій в парк Монсо. Він зрозумів і геть зрадів, сказав дружині, ховаючи папірця в кишеню. Не буду більше, моя люба, це безглуздо, визнаю. І почав обідати. Їв, і з думки йому не сходили ті кілька слів. Я божевільна, простіть мене і приходьте завтра о четвертій у парк Монсо. Отже, вона здавалася. Це значило, я віддаюся, я ваша, робіть зі мною, що хочете, де хочете і коли хочете. Він засміявся, Мадлена спитала, що це тобі? Нічого. Згадав священика, що здибав сьогодні. Така пика в нього кумедна. Другого дня Дюруа з'явився на побачення рівно о четвертій. Скрізь на лавочках у парку сиділи буржуа, намучені спекою та недбайливі бони, що, здавалися, мріяли, а діти тим часом качалися у піску на дорозі.
Пані Вольтер знайшов серед штучних руїн, біля струмка. Вона ходила кругом невеличкої колонади з турботним і нещасним виглядом. Коли він привітався, вона зразу сказала: «Людей тут стільки». Він ухопився нагоди. «Це правда, може, поїдемо куди?» «Де саме?» «Байдуже, хоч би й просто каретою. Спустите шторку з одного боку і сидітимете в захистку». «Так краще, тут я помираю зі страху». «Ну то приходьте через п'ять хвилин до брами, що на крайній бульвар, я під'їду з візником». І пішов під бігцем. Сівши в карету і ретельно затуливши шибку зі свого боку, вона спитала: «Куди ви сказали їхати візникові?» Жорж відповів: «Не турбуйтеся, він знає». Він дав йому адресу свого помешкання на Константинопольській.
Вона вела: ви не уявляєте, як я страждаю через вас, як я мучилась, катувалася. Вчора я була жорстока в церкві, але хотіла втекти від вас за всяку ціну. Я так боюся лишитися з вами на самоті. Ви простили мене? Він тиснув їй руку. Так, так, чого тільки не простиш, коли любиш так, як вас. Слухайте, пообіцяйте, що шануватимете мене, що ви, що не, інакше ми не зможемо бачитись. Спочатку він нічого не відповів, посміхнувся під вусами тією тонкою посмішкою, що хвилює жінок. Нарешті прошепотів: «Я ваш раб». Тоді вона почала розповідати, як примітила, що любить його, коли дізналася про його одруження з Медленою Форестьє. Пригадувала подробиці, дати, ділилася з ним своїми передчуттями. Раптом вона замовкла, карета спинилася. Дюара розчинив двері. «Де це ми?» – спитала вона. «У мене. Це моє парубоцьке помешкання. Я знову винайняв його на кілька днів, щоб ми мали куточок, де з вами бачитись». Вона вчепилася за торочки сидіння, жахаючись думки про таке побачення, і бубоніла. «Ні, ні, я не хочу, я не хочу». Він рішуче сказав: «Присягаюся вам, що шануватимусь. Ідіть. Бачте, на нас увагу звертають. Зараз юрба збереться. Швидше, швидше, сходьте». І приказував: «Присягаюся вам, що шануватимусь». Якийсь винар цікаво дивився на них з порога своєї крамниці. Вона злякано кинулась у будинок. Хотіла йти сходами вгору, він затримав її за руку. Це тут, на першому поверсі, і пхнув її у своє помешкання. Замкнувши двері, він схопив її, як здобич. Вона відбивалась, пручалась, лепетала. «Ох, Боже мій, о, Боже мій!» Він цілував її шию, очі, уста, так поривно, що ухилитися від його шалених пестощів вона не могла, і, відпихаючи його, відвертаючи обличчя, вона і сама мимоволі на його поцілунки відповідала. Зненацька вона перестала пручатися і, переможена, покірно далася роздягти. Він зручно і хутко здіймав одну по одній всі частини її вбрання вправними, як у покоївки, руками. Вона виривала в нього з рук свої ліфа, затуляла ним обличчя і стояла, геть біла, серед скинутої до ніг одежі. Він лишив на ній черевики і поніс на руках до ліжка. Тоді вона ледь чутно шепнула йому на вухо: «Присягаюся вам, присягаюся, що ніколи не мала коханця». Так, ніби та дівчинка казала: «Присягаюся, що я не займана». А він думав: оце вже справді мені байдуже.